Вітаю на каналі! Тема уроку «Ти ростеш і змінюєшся». Кожна дитина росте щодня. Ми змінюємось, стаємо вищими, сильнішими, розумнішими. На землі росте все живе. Ростуть дерева, квіти, у лісах ростуть звірі, у морях риби, пташки, які в небі літають, теж ростуть. Кошеня, яке бігає у нас на подвір'ї, теж виросло. І ти теж ростеш. Ти ростеш постійно, навіть у вісні. Немовля стає дитиною, потім підлітком і нарешті дорослою людиною. З часом змінюється наш зріст, вага, з'являються нові навички. Ми вчимося ходити, говорити, писати, стаємо сильнішими і розумнішими. Спочатку ми немовлята, потім малюки, дошкільнята, школярі. І з кожним роком ми дорослішаємо. Дитина до року, немовля, потребує уваги старших. У цьому віці дитина починає говорити, робити перші кроки. У шкільному віці діти вчаться в школі і допомагають батькам удома. Що допомагає нам рости? Здорове харчування, фізичні вправи, солодкий сон та любов і турбота. Ми не лише ростемо тілом, а й розвиваємо свій розум, читаємо, рахуємо, дізнаємося про світ. Ми вчимося розуміти себе і інших, розвиваємо дружбу, турботу, щирість, доброту. Погляньте на себе в дзеркало, який ти став. Подумайте, чого ви навчилися за останній рік. У дітей змінюються зуби, молочні випадають, а на їхньому місці виростають постійні. Наше волосся і нігті теж ростуть, їх потрібно доглядати і підстригати. Що ще змінюється?
Голос може ставати гучнішим. Змінюється фігура. Ми починаємо більше розуміти про світ. З віком змінюються наші мрії та інтереси. Те, що тобі цікаво зараз, може змінитися завтра. Дбай про своє тіло, пий воду, їж фрукти, рухайся і спи вдосталь. Так ти виростеш сильним і здоровим. Ти змінюєшся щодня, навіть якщо цього не помічаєш. Це чудова пригода, яка триває все життя. Знайдіть серед зображених людей, хто може бути вашим однолітком. Поясніть свій вибір. Відстань між витягнутими в боки руками – це і є твій зріст. Можете перевірити.